Всім привіт! Я пропоную подивитися такий онлайн-розклад на тему, що він думає, що він відчуває і які в нього плани. Кожен загадуйте, будь ласка, свого партнера або ту людину, яку ви хочете перевірити і подивитися. Можливо, інтуїтивно ви обрали не випадково це відео. А, тому обов'язково буду просити вас в кінці, після прослуховування відео, написати свій коментар, як ви відчуваєте, чи дійсно зрезонував онлайн-розклад саме для вас. І так, наша задача зараз подивитися швидко, без, без усіляких заморочок, чітко побачити те, що нам потрібно побачити, і все. Думайте зараз про мужчину, якого ви хочете подивитися. Можете прописати в коментарях ваші імена, можете просто вголос назвати його ім'я і ваше ім'я, аби енергетична структура наша в один спільний егрегор з'єдналася і ми отримали відповіді, ті, які поістину важливі для вас. І так, що він думає? Ні, давайте спочатку, в яких він зараз енергіях знаходиться, да? В яких він зараз знаходиться енергіях. В яких енергіях зараз знаходитесь ви? Я вважаю, що це, ну, важливо про це знати. Так, що він думає про вас? Що він відчуває на серці до вас? І давайте трошечки ось так. Його плани. Плани, дії у ваш бік. І наміри також. Хай все покажуть. Отож, я готова дивитися, поїхали. Почнемо з характеристики вашої. Так. Дивіться, трошечки розкажу вам про нього, потім про вас. Ваш мужчина знаходиться зараз в процесах більш робочих. Тобто він шукає виходи на зв'язки, на те, щоб повноцінно а, створити щось своє, чи вкластися, чи, чи тут іде а, розмова про ріст в роботі, так, про розширення, масштабування. Я думаю, що тут іде взаємодія з різними людьми, він шукає і партнерів, залучає людей, але щось йому тут а, трішки не вдається. А, бачу, що а, те, на що він очікував, а, ну, не складається. Або йому занадто багато грошей потрібно заплатити, або вкласти якусь певну суму, або його намахали на якісь кошти, або намахали ще на щось. Тобто я бачу, що він в розстроєних почуттях, тому що ті люди, які зобов'язалися йому допомогти, щось десь якось а, приховує ці всі процеси. І він зараз, розумієте, як мені часики тікають, да? Тобто мені хочеться сказати, що він не має багато часу для того, щоб вийти на якийсь певний, певну свою ціль, яку він там, задачу, яку він собі там поставив протягом якогось там періоду. От він зараз більше, більше на це налаштований. Хочу сказати, що біля нього крутиться жінка, я це чітко відчуваю, до речі, по енергіям. Жінка, яка по роботі, десь на робочих моментах на нього поклала оченятка, <laughs> своє око, поклала жінка. До речі, може бути одружена жінка, випадає. Або він працює зі своєю жінкою, або це ви. Пам'ятаємо, да, що це онлайн розклад. Або це ви, дружина, яка працює зі своїм чоловіком і перевіряєте зараз його, так? Кожен бере свою інформацію. Ще трішечки про нього. Хочу запитати, що це за жінка, з якої є діти, але вони вже на стані розриву. А, може бути так, з якої є діти, або жінка, з якою немає серйозних стосунків, там балувались, да? Але вже там, ну, типу, карта уміряності і інвалідності говорить нам про те, що вже немає того, що було раніше. Це робочі аспекти, да? Багато хто із вас дивиться одруженого чоловіка і про те, що з вами він зраджує своїй дружині, говорячи вам, що там нічого немає. Так, тут є е, три, трихугольник, да? Тут є підозра на третього лишнього. Однозначно, хочу вам сказати, за цього важко, і за цього трансформація, за цього в нього можуть бути проблеми зі здоров'ям. А, так.
Да. Більше того, багато, да, однозначно, подивіться, будь ласка, багато в кого може програтися так, що людині було зроблено негатив і по стану здоров'я погіршило здоров'я, так? Ну от, щитується мені цей мужчина зараз в таких енергіях. І е, недостаток фінансів. А, далі. Якщо говорити про вас, то ви зараз проходите найглобальнішу свою трансформацію, ви проходите зараз навчання, ви вчитеся, вчитеся проявлятися, вчитеся рухатися в свою сторону, туди, куди екологічно, а не туди, куди а, заборонено. Тобто у вас зелене світло на, на те, щоб проявитися в своєму житті і а, максимально взаємодіяти з собою, поставити себе на перше місце. Так. Або це ви працюєте з цим мужчиною, до речі, ще хочу сказати. Більше всього, це ви з ним працюєте. Ну, я хочу сказати, що тут занадто все важко, і страшний суд говорить мені про те, що... Давайте так, багато хто може дивитися це відео, я скажу так, те, що мені йде. Багато хто з ним має спільну дитину. А, або є той момент, що а, ви його витягуєте на собі, і він, він як велика дитина, знаєте, тоді, коли ти мусиш постійно все брати, тягнути все на своїх плечах. <clears throat> От, до речі, мені це навіть більше резонує. Занадто все складно, тому що я не бачу від нього позиції я готовий рухатися з тобою разом. Тобто ви попереду, він позаду. Тобто я не бачу, щоб він з вами в одну лінію йшов. І шістерка мечей говорить про те, що в нього є певний досвід, от як мені зараз показують, що він не може розпрощатися з своїм минулим і не може почати будувати щось нове. І я хочу сказати, що у вас залежні стосунки з цим чоловіком, поруч з ним ви розкрили свої певні, певні дуже позитивні, класні якості, але і заліпли одночасно, тому що ви десь повірили в те, що це саме через нього ви себе відчуваєте по-новому, вдихнули в себе життя. Насправді це карма, кармічні стосунки. Ну, у вас зараз іде якраз урок, наскільки ви готові віддавати і наскільки ви готові обирати себе, а не, а не обирати когось. Да, да. Такі зараз уроки йдуть. І внутрішня боротьба у вас така прям конкретна. Ви боретеся зі своїми істинними бажаннями і з правдою, яка вас оточує. Я вам так скажу, ваша істина – це те, що вам потрібно заявляти про себе, йти в розвиток, а поки що не стосунки, поки що це не про стосунки. Цей мужчина як урок іде для вас, для того, щоб відбулися певні зміни. Ну окей, це те, що я зараз поки що відчуваю, це те, що поки що на даний період часу мені Щитується така інформація. Окейушки. Давайте ж будемо дивитися, що він думає про вас. Дивіться, десятка мечів і десятка жезлів говорить про те, що все стало важко. Все стало важко. Він думає про вас однозначно, тому що десятка все ж таки мечів – це про ментал, це про, про те, що він постійно вас тримає в фокусі. І, по-перше, важко. Він бачить, як вам важко, він розуміє, що і йому важко, але в нього зараз немає ні сили, ні, ні абсолютно ні бажання, чесно скажу, взаємодіяти з вами і вкладатися, в нього немає ресурсу. Тому, щоб не ставити остаточну крапку, він може мовчати, або він може переховуватись, він може брехати вам, да, розказувати якісь там історії незрозумілі, чому не, чому ми не можемо щось там. А, є такий варіант. Плюс мені ще тут іде, знаєте, яка інформація, що а, у вас може бути, може бути якась сварка, після якої мовчання, наприклад. Да? І він думає, давайте більш глибше глянемо, що він про вас думає, ви, ви в його житті. Ну, дивіться, по-перше, він, звичайно, це компліментарність, він вам он корону вже нацепив. Однозначно, він думає про те, що в нього є до вас почуття, в нього є до вас емоції. Ще більше він думає про те, що йому не вистачає інколи від вас, вашого вкладу. Тобто зараз десь перекрився оцей канал вашого вкладу в нього. Да? Тобто це любі ресурси. Час, відчуття, почуття, емоції, покупки якісь, да? Тут без того теж ніяк. Ну, тобто тут, тут мені йде така інформація. Но він вас бачить неймовірною переможецею, ви в нього в очах просто number one. Понімаєте, та жінка, якою, ну, яку би він завжди <laughs> хотів мати поруч себе. Ще що він тут думає про вас. І знову ж таки, він розуміє, що якщо думати про вас, то лише думати про те, як наздогнати вас і почати з вами взаємодіяти. Ще плюс, дивіться, як тут іде. А, от, от він мріє з вами сходити на побачення, зустрітися. Можливо, навіть в планах ми побачимо, можливо, він навіть хоче, хоче все ж таки зустріч якусь з вами, щоб прояснити якусь ситуацію. А, але дивіться, про що тут. А, що тут потрібно переходити на новий етап. Тобто він знає, що з вами, якщо далі говорити про якісь стосунки, це про новий етап. Тобто вже більше так продовжуватись не може. Плюс, мені хочеться сказати, що він у вас бачить стільки світла, а себе він бачить темним. Тобто себе він бачить е, порочним. Ну, що, типу, з ним щось не так, і, і йому з цим важко змиритися. Его чоловіче теж трошечки не, не дозволяє йому повноцінно оцінювати ситуацію і навіть рости. Да? Тут его трохи хоче вас подавити і хоче, щоб ви спустилися на рівень нижче до нього, аніж він готовий підніматися вище до вас. Ну, от якось отак іде мені. А... Ви в його очах прекрасно. Ну от серйозно, якщо ви виставляєте десь в інтернеті свої фоточки, він обов'язково їх дивиться, навіть якщо він може не лайкати. Но я вам сто процентів кажу, він, він, він любується вами. Ви для нього от просто як е, картина. От серйозно, якщо у вас є якісь професійні фото, або ви, можливо, фотомодель, або ви для нього, неважливо, як ви виглядаєте, але ви для нього як от, от та з глянца, от саме лучше. Серйозно, це його бачення вас. Як би ви там не виглядали, для нього ви прям сама-сама. Щама-щама. А що про почуття ми тут розкажемо? Не дозволяє він собі почуття, тому що король мечів – це все ж таки а, чоловік більш жорсткий, чоловік, бачите, в формі, можливо, він а, дійсно, багато хто зараз знаходиться на війні, багато хто зараз очолює певні, а, а, певні підрозділи, так, певні якісь, має звання. І я хочу сказати, що тут людина більш ем, в роботі, подивіться, тут в телефоні сидить і тут в телефоні, в нього більше робота, і, можливо, навіть ваше спілкування, воно більше інтернетне, так? Інтернетне спілкування або через е, телефон. Е, немає близькості зараз останнім часом, теж мені це зчитується як варіант. А, і хочу сказати, що він спостерігає за вами, знову ж таки скажу, через екран телефону він за вами спостерігає однозначно, йде така інформація. Хочу сказати, що він зараз наодинці. До нього, ну, жінок дуже багато на нього цепляються, у нього така енергетика. Дуже багато жінок, які цікавляться ним. Він просто як лакмусовий папірець. Він ходить, типу, і на нього цепляється все, магніт. А чого кажу лакмусовий папірець? Тому що в нього є така енергетика, яка допомагає, ну, от, просвітить, присвітить. От дивіться, я тут, я тут Бог, валіть на мене всі. Ну, так, от такий він притягательний, да? Харизматичний дуже чоловік. І хочу сказати, що поки що він хоче побути наодинці з собою, поки що він не вбачає себе в стосунках. Чесно, я не буду брехати, сімірка кубків говорить нам про те, що тут іде застой, що це іде ніби м- я ще поки що не доріс, не до... А, не дорозумію суті любові, що таке кохати, що таке любити, що таке серце відкрите. Тобто у нього це поки що зараз не в пріоритеті. У нього в пріоритеті зараз а, певні чіткі задачі. Ну, ну правда. А, до вас, якщо говорити про любов, ні, він, він більше тут, бачите, про страх, про трансформацію, що відбувається щось інше. Навколо нього багато жінок, ну тут це по факту. Дуже багато жінок біля нього.
Так. А чомусь в нього іде а, такий момент, що, а, по-перше, він робить все для того, щоб ви його приймали таким, яким він є. Він рости абсолютно не хоче, не готовий він зараз рости. І друге, він чомусь думає, що ви його чекаєте. Ви його чекаєте, він це ніби внутрішньо знає. Внутрішньо, не внутрішньо, він це тупо знає. Він розуміє, що він має певну силу над вами. А, однозначно. Він інколи може вибирати, наприклад, замість того, щоб побачитись з вами, він може вибирати, наприклад, побачитися з друзями. Ну, сорі, ну, типу, що вижу, то пою. На даний період часу бачу таку енергетику. В плані е, серця, ви ж самі бачите, да? Карти. Карти відкриваю при вас. Тепер по поводу дій і які в нього плани на вас. О! Ну, слухайте. Мушу уточняти. Про що це? Ясно. Не до імператора. Ви думаєте, що це той самий істинний мужчина? Ні, він просто косить під нього. Насправді він просто настільки вас вивчив, він настільки вас а, знає, що абсолютно дає вам а, ту емоцію, ту затяжечку, притяжечку енергетичну, ту енергію, яка тримає вас біля нього. Ну, сорі. Насправді ні. Насправді він не є. От чотири, чотири, чотири імператор і чотири випадає мечей. Четверка мечей нам говорить про що? Про те, що, ну тут стоп, я не дію. Я сплю, як імператор я сплю. Тобто я не беру відповідальності, я не взаємодію. Я навпаки, ти, в мене ще є вибір. І п'ятерка пентаклів говорить про те, що йому нема що вам дати. Йолки-палки, йому нема що вам запропонувати. Розумієте? Ну тут прям на, на повноцінно вам кажу те, що, те, що от бачу. Людина, яка поки що не має фінансового достатку і поки що не має абсолютно ніякої ресурсності для того, щоб забезпечити і надати вам, надати вам те, чого ви хочете. Ви хочете вигідно, саме краще, у вас і запроси такі, тому йому проще від вас відвернутися. А на теперішній час отакий у нас розклад вийшов, да? Правдивий, неправдивий, для кожного своє, ви обов'язково поділіться зі мною в коментарях, тому що для мене це цікаво, чи програється, чи ні. І я візьму, звичайно, від вищих сил пораду для вас, як вам поступити в цій ситуації, да? Як вам тут діяти з ним.
Ні, вам треба рухатися вперед. Вам треба йти далі і пізнавати свою силу. Чим більше у вас буде скіл своєї прокачаності, самоцінність, самооценка, вибір себе, робота зі своєю внутрішньою дитиною, чим більше ви дасте любові до себе, чим більше ви будете фокус уваги на собі, тим, тим легше вам стане відпускати його. Хоча я сто процентів можу сказати, як ви тільки, як ви тільки хоча б на трішечки прокачаєте себе, він почне проявлятися. І да, я бачу, що він може змінитися, і він зможе, і він може, навіть є перспектива того, що він може щось запропонувати вам однозначно. Плюс, пам'ятайте, будь ласка, що у вас мега крута інтуїція, ви це все і так знаєте, тому все, що вам потрібно робити, це працювати над собою, поставити себе на перше місце, а не його. Кожного, да, це ваш урок. Кожного разу, коли ви ставите його на перше місце або когось на перше місце, ви не проходите свій основний урок – вибір себе. Фокус уваги на собі. Не з позиції его, а з позиції духовності, з позиції того, що а, я чітко знаю, як зі мною можна, як зі мною не можна. Я чітко знаю, чого я хочу, я йду і беру. Якщо потрапляються в моєму житті такі люди, які не можуть мені цього дати, нам не по дорозі. Тут вибір себе, того, чого я справді хочу. Чи я буду погоджуватися на щось нижче, менше, чи я буду брати масштаб. Це вибір за вами, звичайно. Ось такий у нас розклад. Ставте вподобайки, лайки, підписуйтесь і обов'язково чекаю ваших коментарів. Цьом, до зустрічі!